Слава Ісусу Христу! Всім доброго та мирного дня! Сьогодні ми проводимо третій, це традиційний турнір, футбольний турнір пам'яті Олексія Соколовського та полеглих героїв наших. Перший турнір, ви знаєте, позаминулого року проводився на футбольному полі в селі Білокриниця, другий турнір на стадіоні міста Кременця. Ну і тут сьогодні проводимо третій турнір на прекрасному ядрі Кременецького ліцею імені Нестора Літописця. Отже, третій традиційний турнір пам'яті Олексія Соколовського та полеглих героїв вважаємо відкритим.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Шановні друзі, сьогодні на турнірі зголосилися брати участь чотири команди. Це минулорічний переможець команда «Зелені Леви», представник Руслан Дроб, команда «Бона», місто Кременець, представник Тарас Олексюк, команда «Велбер», село Великі Березці, представник Олександр Мельник та команда «Трактор», місто Кременець, представник Андрій Нізенков. Привітаємо команду.
Згідно жеребу, проведеного напередодні, значить, я зачитаю зараз, значить, два тайми по 20 хвилин, перерва між таймами 5 хвилин і між іграми також 5 хвилин, так що ми десь орієнтовно до 16 години закінчимо. Перша гра — команда Бона Зелені Леви. Друга гра Трактор Велбер. Трактор Велбер. Третя гра Трактор Леви. Четверта гра Велбер Бона. П'ята гра Леви Велбер і шоста гра Бона Трактор. Обслуговує сьогоднішні матчі пари суддів Андрій Саєнко, Довгий Микола та друга пара Віталій Уліневич, Владислав Скиба. Шановні друзі, знаєте, у нас в країні вже четвертий рік, як ще проходить широкомасштабна війна, кожний день ми маємо полеглих як воїнів героїв, так і полеглих після масових бомбардувань. І вчора було рівно 10 років, як на стадіоні на футбольному полі Ридомля загинув наш футболіст, син Олександра Русатого Володимир Русатик. Тож я пропоную вшанувати хвилину мовчання пам'ять полеглих і померлих наших героїв. Слово для привітання надається подружжю батькам Олексія Соколовського, Тетяні та Володимиру Соколовському. Прошу.
Мені дуже приємно, що сьогодні зібралися тут, на цьому майданчику відзначити славне ім'я мого сина Олексія. Зібралися тут сьогодні, я бачу, його друзі, колеги по команді, яких би він хотів би бачити сьогодні тут. Присутній тут його тренер Микола Іванович Маландій, це і мій тренер був.
І ви знаєте, я трошки зроблю маленький відступ, але це по темі. Я хочу сказати, зазначити, як наші кременчани відзначали День пам'яті по загиблих героїв. На площу прийшли ті, в кого загинули діти, внуки, батьки, близькі родичі. Ну, і була частина адміністрації, яким треба було бути. Прийшла група навіть підтримки кременчан, які розділяють нашу біль і переживають за долю України. Я хочу сказати, що завдяки цим хлопцям ми зараз живемо більш-менш спокійним життям. Займаємося спортом, дехто займається бізнесом, заробляє гроші. Навіть є такі, що ходять по ресторанах, витанцьовують, співають, ну це на їхній совісті. Але не забуваємо. Не забуваємо то, що нам треба пам'ятати тих, хто недавно звільнився з війська, хто, може, хто по хворобі, хто за віком. І треба, я рахую, зняти кепку і стати на коліна перед цими, які зараз четвертий рік дають там <clears throat> на передовій в окопах і не дають ворогу просунутися далі по Україні. Ви собі просто не уявляєте, що було б, якби вони зайшли на Західну Україну. У мене є приклад з життя мого батька, коли так звані визволителі заїхали на Західну Україну в 40-х, 50-х роках, вони тут знущались над населенням, людей запихали в тюрми, вивозили за Сибір. Живий приклад є село Антонівці. Там було більше тисячу жителів. Лишилися, прийшли з Сибіру одиниці. Остальні були розстріляні, хати спалені. Лишилися тільки одні вишні і фундаменти від хатів. Так що нам треба пам'ятати. І кожен хай задумається, а що я залишу після себе? Життя дуже швидкоплинне. Всі гроші, що ніхто не заробив, і ні одного цента не забрав з собою туди. І подумати, а що скажуть мої діти, внуки про мене, пересічні українці. І знаєте, мені не раз соромно за те, що мій син жив, і я живу серед таких людей. Не всі такі, але є такі, які навіть є такі, що чекають Путін до сих пір, і я знаю цих людей. Ну, вибачте, може, я щось не так сказав. От, і дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую, що пам'ятаєте, хлопці. Будьте всі живі і здорові. Дякую.
Користуючись нагодою, хочу подарити книгу, підписану ветерану кременецького футболу, палкому вболівальнику та шанувальнику футболу, гравцю футбольної команди «Ветеран Кременець», батькові загиблого героя Олексія, у минулому футболіста Соколовському Володимиру з найкращими побажаннями вручаю книгу. Слово для привітання надається начальнику відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Кременецької міської ради Андрію Станіславенку.
Слава Україні!
Героям слава!
Вкотре ми в 9 годині вшановуємо наших полеглих воїнів. Також вшановуємо на турнірах, на змаганнях. Сьогодні ми проводимо третій відкритий чемпіонат з футболу пам'яті загиблих наших воїнів і також героя-захисника Олексія Соколовського. Всі ви його знали, всі ви його є в більшості друзі, партнери по команді. Ви знаєте, що він грав під 10-м номером. Ви знаєте, що це була прекрасна, чуйна, сильна людина. Сильна духом, в молодому віці пішла захищати нашу державу, і зараз ми вшановуємо його пам'ять. Я думаю, що його повністю те, що він робив, ту роботу, і зараз, що ви робите, також граєте і показуєте свої результати, воно буде на віка в ваших серцях, в вашій пам'яті. Дуже приємно згадувати наших воїнів, щоб вони завжди жили в наших серцях, як я говорив, за ці всі турніри. Все те, що вони роблять, як говорили батьки і взагалі згадували, це неоцінена, це саме найцінніше, що вони зробили в житті, вони положили це їхнє життя. І ми 8 жовтня проводили на цьому ядрі спортивному у Волинському ліцеї пам'яті, він був учнем школи-інтернату. Я його дуже добре знав, також з ним і дружив, хоч він був молодший, з його братом дружив, він в Рівному зараз. Це хороші люди, дуже гарно виховані, чемні, сильні, мужні, стримані, такі, знаєте, дійсно воїни навіть по житті. Це людина з великої букви. Якщо взяти навіть на сьогоднішній день вже посмертно вручили йому громадянина міста Кременця, громадянина Тернопільської області, всі ці заслуги зараз посмертно лягли, але ми його пам'ятаємо і це є в нашій пам'яті. І зараз ви проведете цей турнір, покажете також, згадаємо його не раз словом гарним. Я думаю, що він нас чує. Я дуже радий, що я знав таку хорошу, щиру людину. Дякую.
Дякую. Від себе особисто та від громадської організації Кременецька районна ФСТ «Колос», головою якої я являюся, хочу вас привітати, побажати вам гарних ігор, без травм, хай переможе сильніший. Слава нації! Дякую. Перша гра.
Особисто я не знала Олексія Соколовського, але досі несу тут біля серця зустріч таку невимушену і випадкову з його мамою. Це вже було після того, як Олексій загинув. Ті слова, які тоді сказала мама Олексія, вони досі мені болять, бо я мала необережність полеглого воїна, якого ми тоді зустрічали, назвати, ну, не хочу цього повторити, але пригадуєте, як ми там писали. Зараз ми пишемо на щиті, а тоді ми писали вантаж 200. Це має бути вже давно забуте, і воно, слава Богу, вже ми зрозуміли, що 200 – це в них, а у нас це герої наші, це наші янголи, це ті, які тримають над нами небо. Сьогодні дуже гарне небо над Кременеччиною, дуже така водночас урочиста подія, але водночас така щемлива. Ми розуміємо, що живемо в непростий час. І я теж сьогодні ще згадала свою недавню зустріч у Львові з ветеранами, футболістами, тими, що мають ампутовані кінцівки. Я з нашим Вадимом Ромашевським зустрілася у ліфті готелю, де ми ночували. І там були його побратими, його друзі з команди. Знаєте, цих хлопців, в них дуже, дуже непереборне бажання жити у вільній незалежній Україні. І у цих хлопців дуже велика сила духу. Ми маємо в них цього вчитися і маємо їх шанувати. Але ми так само маємо пам'ятати тих, хто віддав за нас життя. Нехай буде їм вічною пам'ять, нехай буде вічна їм слава. Ми всі свої дії, всі свої перемоги будемо присвячувати, в тому числі і нашим янголам-захисникам. Ось такий вийшов репортаж, і сумний, і радісний водночас. Дуже класно, що розпогодилося, хлопці гарно зіграють, я сподіваюся. А ви будете знати, хто отримав сьогодні перехідний кубок, бо цей кубок, він перехідний, ви вже чули, котра команда виграє, то вона тримає цей кубок в себе, пишається ним і наступного разу буде боротися, щоб виграти знову. Я, мабуть, таки спитаюся ще Миколу Івановича Маландія, адже він Адже він ветеран нашого кременецького спорту. Вітаю, Микола Іванович, можна ваше інтерв'ю таке взяти? На півхвилинки. Дивіться, кажуть, що ви і з тата тренували нашого Олексія, так?
Да, тренували.
Ну, але скажіть кілька слів. Слухайте, ну ви ж ну, зірка наша <laughs> спортивна. Не хочу. Ну, от бачите, не вдалося. Не вдалося.
Ще тоді Альоша не був на грі і кажу, боже, добре, що я того.
Ви так мало розказали
Ще два слова можете взяти.
по мікрофону.
Зоя, я завжди плачу. Просто що був добровольцем син.
Я знаю, що ви плачете.
От, і цього року, 13 березня, нас вперше замітила та його бригада 24-та, що він був там з Яворова, і вони нас викликали в Львів. Тільки ми двоє. Я думала, хто ще буде з Кременця, хто загинув тому часом яру.
Угу.
Але він був добровольцем, викликали там церква така центральна, і нам вручили орден. І сказав це, вибачте, що не вберегли. Там хто вручав. Там, Боже, така церква, там повно цих портретів, хто загинув. І дітей, і всіх. Каже, хочете, де чіпляйте. Я подивилась, там буквально нема місця.
Жах.
Я ж не знаю положення чи в нього.
Дякуємо вам за сина і простіть, дійсно, простіть, що ми от якось так живемо тепер.
Я ні на кого не ображаюсь, а тільки прошу пробачення, тільки в сина свого, що його пережила.
Мати такого сусіда, хай Бог милує, ну.
А так добре, що ще двоє.
Але живіть довго. Живіть довго і несіть пам'ять, бо ті люди, які сьогодні десь ще в школі навчаються, молоді, вони мають знати, мають пам'ятати. А хто цю історію нам розкаже, як не ті люди, які пережили?
А ви розкажете.
Дякую вам. Дякую. Дуже сумно і боляче. Але, Андрію Володимировичу, ви не розказали в своєму вступному слові, хто в нас минулого року був?
Ага. Минулого року нас виграли, це відкритий турнір, нас заявилися Почаїв, Зелені Леви. Сьогодні нас грає, як 4, сказав Василь Галевич.
Ага.
Колос, нас грає сьогодні Велвер Бережці, далі Зелені Леви Почаїв, Кременець Бона і Кременець Трактор. Чотири команди. Дві команди нас у зв'язку з тим, що зараз така ситуація, комусь не вийшло, хтось хворіє, хтось може має проблеми з документами, я точно не можу сказати.
Угу.
В кожного свої зараз як неділя, але зараз є чотири команди, нас зіграють. Це буде займе 3-4 години в переважному.
Угу.
Там того року виграли Зелені Леви, як я повторявся, говорив вже.
А я дивлюся, ви маєте тут ще три кубки.
Ми маємо ще три кубки, номінація.
Великий перехідний і три.
Маємо один великий перехідний кубок.
Ага.
Це буде знов нагороджений сьогоднішній переможець змагань, хто переможе і його забере. Там того разу він був в Почаєві, може цього разу останеться в Кременці. Ми будемо вболівати за свою кременецьку громаду. А три номінації у нас кращий гравець, кращий бомбардир і кращий воротар. Три номінації ми визначили, ну і грамоти. А далі ще ми плануємо всіх з команди почастувати в колоску, щоб похарчувати, щоб нормально запам'яталося, всі між собою подружилися, провести харчування і суддів, і всіх представників команд. А так, ще хочеться що додати.
За, як я казав за Олексія, що ми ж 8 жовтня проводили серед молодших дітей турнір, то також вшановували пам'ять, також піднімали і теж нагороджували кубками, грамотами, медалями. Було дуже гарно на цьому ядрі. Він є випускник школи-інтернат, як я говорив. Дуже, я кажу, чуйна і сильна людина, сильна духом, це саме головне. І, як казала мама, він пішов добровольцем, він сам пішов в 19 років, я так точно не буду казати, чи 20, ну він молодим пішов. В тому плані, що людина дуже молода, і поклала своє життя, і зараз ми вшановуємо його пам'ять. Це, я вважаю, такими турнірами і цими змаганнями. У нас багато є спортсменів, не тільки футболістів, які загинули. Ми вшановуємо не тільки їхню пам'ять, навіть молоде покоління наше, що, як я говорив, в 9 годині встає, і ми зупиняємося машинами, чи стають всі діти на лінійках в школах, вшановують пам'ять, щоб дійсно знали, раді чого ця війна і для чого, і взагалі яке то йде визволення українського народу, взагалі нашої землі. Щоб люди знали, заради чого ці молоді наші чи батьки, чи діти, чи взагалі чоловіки кладуть свої, чи також захисниці є і серед них і жінки, кладуть свої голови, що дійсно це за волю, за свободу. Що незалежність ще з 91-го року не ми її тільки зараз виборюємо. Зараз тільки починається оце в 25-му році ера того всього, що відбувається. Дякую.
Дякую Андрію Володимировичу. Трішечки покажу вам гри. Це у нас грають, я так розумію, леви і хто, бо я прослухала?
Значить так, грає зелені леви оце, а то Велбер.
Зелені це леви. Ага, і кременецька команда, так?
Да, зараз.
Давайте ми подивимося трішечки, як воно відбувається. Чи так, як в нас по телебаченню є люди, які дуже люблять футбол, і вони там на супутниках дивляться різні трансляції матчів. І Бона, так?
Бона і леви, да. Да, Бона і леви.
Ага.
Кременець Бона і зелені леви Почаїв.
Скільки триває один матч?
По 20 хвилин.
По 20 хвилин. 20, перерва і 20. Угу.
Слава, йди, Слава, йди крайка грай.
Воротарі!
Йди, Слава, йди сюди ширше грай. Кучма хай там ширше грає. Та й все. Слава, Слава, права рука. Владик! Виходьте, виходьте! Правіше, правіше! Я ж кажу, 3, 2, 3. Хорош, Владик! Оп. Давай, друг, давай, давай!
Стій, Паша, стій!
Ай!
Де воно виключається? Так, все. Режим польоту.
Отже, у нас тут сьогодні у Кременці футбольне свято зі сльозами на очах, тому що на честь, на пам'ять захисників, які полягли за Україну, і серед них нашого кременчанина Олексія Соколовського.
Давай, Петро, давай туди його! Друга сторона! Давай, давай, давай!
Хто переможе, друзі, я вам потім розкажу. Всіх запрошували, прийдіть, повболівайте, подивіться, дивіться, тут такі гарні місця для сидіння, тут можна вболівати, але ми, як завжди, не дуже активні. Але це все в майбутньому, ми будемо активні, я впевнена, і не лише у спорті.